Сьогодні однією з найбільших проблем зі здоров'ям ротової порожнини у дітей є карієс. Причинами цього є надмірне споживання солодкого, неправильна гігієна ротової порожнини та недостатня увага батьків до стану дитячих зубів.
Поширеність захворювань ротової порожнини, зокрема каріозного ураження зубів серед школярів початкових класів становить близько вісімдесят відсотків, тому це є важлива і актуальна тема, адже зберегти здоров'я і сформулювати культуру догляду за ротовою порожниною з маличку дасть можливість зберегти здоров'я зубів в майбутньому.
Обов'язково починається догляд за зубами з першого зуба. Тому, коли з'являється перший зуб, дитина з мамою приходить до стоматолога, стоматолог призначає правильну щітку, правильну пасту, і тоді ми можемо привчати правильні звички до чищення зубів з раннього-раннього дитинства.
Часте запитання, для чого лікувати молочні зуби, якщо вони все одно випадуть. Та фахівці зазначають, що це потрібно робити обов'язково, так як карієс у молочних зубах розвивається стрімко і може призвести до серйозних ускладнень, зокрема запалення, інфекцій та пошкодження зачатків постійних зубів. А передчасна їхня втрата впливає на формування правильного прикусу. Є ще чимало інших причин, та найголовніше, кажуть стоматологи, привчати дитину ще змалечку правильно доглядати за ротовою порожниною.
За кордоном немає карієсу, немає таких проблем і менший відсоток, тому що в дітей є закладено з, в школах з раннього дитинства такі уроки, як профілактика догляду з ротовою порожниною. Тому ми зараз теж вводимо профілактику ротової порожнини в дітей в дошкільному віці і в шкільному вже віці, для того, щоб зменшити відсоток карієсу і правильно навчити чистити зуби дітей.
Для цього Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб реалізував проєкт, у межах якого фахівці відвідують школи, проводять інтерактивні уроки та навчають дітей правильно доглядати за зубами.
Ми вам розкажемо, як правильно чистити зуби.
І отак. Але бачиш, ми ставимо щітку так, щоб На, спробуй. трошки щетинок теж потрапляли. Очищай. Ні, отак. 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 Рухами також. Раз, два, три.
Збереження стоматологічного здоров'я серед школярів Львівщини – це є один із пріоритетів для нашого центру на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зокрема, розпорядженням Координаційної ради ми затвердили стратегію збереження стоматологічного здоров'я серед школярів до двадцять шостого року. Нашою цільовою аудиторією були все ж таки початкові класи. І для початку ми визначили ті школи, які бажали співпрацювати з нами в рамках цієї ініціативи. На даний час понад тридцять шкіл і понад п'ятсот учнів вже прийняли участь у нашої, в наших заходах.
В початковій школі саме діти найбільше запам'ятовують і дізнаються з ігрового навчання. Ігровий підхід, він в початковій школі, безперечно, безвід'ємна частина навчального процесу.
У межах проєкту лікарі-стоматологи в ігровій формі пояснюють дітям, як правильно доглядати за ротовою порожниною. Відтак для учнів цей процес є не лише повчальним, але й цікавим.
Я запам'ятав, що електричною щіткою треба чистити зуби, рахувати один, два, три, а якщо простою, то треба чистити круговими рухами під нахилом сорок п'ять градусів.
Я сьогодні запам'ятав, зуби треба чистити від двох хвилин до п'ятьох. Ще треба ходити до стоматолога раз в три місяці.
Я запам'ятав е, сьогодні про те, що треба раз в три місяці е, змінювати щітку.
Треба частіше чистити зуби, що краще чистити електричною щіткою, і що якщо ми будемо багато їсти солодкого, то буде карієс.
Важливу роль у формуванні звички доглядати за ротовою порожниною відіграють і батьки. Тож фахівці нагадують, як можна мотивувати дитину чистити зуби.
Щоб змотивувати дитину, треба це зробити в ігровій формі. Можна включити мультик з зубами, включити якусь пісеньку, як правильно чистити зуби. Є різні додатки, в яких є таймери разом з пісеньками. Взяти щітку в формі іграшки. У нас є такі щітки, а також пасту, смачну пасту і привчати дитину чистити зуби.
Регулярний догляд, профілактика та правильні звички з дитинства – це запорука здорової усмішки в майбутньому. І не забувайте, що усе починається з першого зуба. Ірина Цвігун, «Правда тут, Львів».